Вода за графіком. Днями у ЗМІ з'явилася інформація, що у кількох обласних центрах країни вже незабаром воду почнуть подавати за графіком. Причина – борги споживачів перед місцевими комунальними підприємствами. За словами директора КП «Водоканал» міста Ужгород Станіслава Корташова, вдаватися до графіків відключень недоцільно. Це не призведе до суттєвої економії електроенергії. Побутові споживачі боргують трохи більше 100 мільйонів гривень, а юридичні – близько 4. Втім, ця заборгованість не є критичною для підприємства.
Основна причина накопичення – це є загальний борг. Це не борги, які створилися на протязі одного чи двох чи трьох років. Це накопичена заборгованість з моменту організації підприємств. Оплата послуги категорії населення на рівні 92-93%. Якщо брати розріз оплати послуги, наприклад, за 2024 рік, ми вийшли на показник 100%. Але вийшли на показник це за рахунок того, що працює виконавча служба і юридична служба по примусовому стягненню заборгованості саме по категорії населення в основній масі і частково задоволення наші позова по юридичним споживачам.
Нині ж головною проблемою є не так рівень оплати послуг, як невідповідність діючого тарифу. НКРЕКП з 2022 року обмежує можливість підприємству підвищити тариф до економічно обґрунтованого.
Регулятор НКРЕКП здійснює всі розрахунки, перевіряє відповідність цих розрахунків до фактичних витрат, приймає тариф на період, але одночасно приймає пункт, яким обмежує застосування цього тарифу для категорії населення. Насправді, не маючи для цього ніяких юридичних підстав, а це лише рекомендація уряду. Що це означає? <clears throat> Ми не маємо підстав звертатися за відшкодуванням по різниці тарифу до державного бюджету. Враховуючи об'єм реалізації послуги більше 70% це саме категорія населення, і невідповідність більше 20 гривнів на одному кубі води і каналізації по реалізації, щомісячний плановий збиток роботи комунального підприємства на сьогодні – це близько 10 мільйонів гривень.
Через це підприємство накопичує власні борги, зокрема і перед податковою. Обсяг несплати по ПДВ нині становить близько 70 мільйонів гривень. Наразі ж в Ужгородському, так само як і решті водоканалів обласних центрів країни, очікують на те, щоб НКРЕКП таки дозволили збільшити тариф. За водопостачання та водовідведення нині ужгородці сплачують майже 43 гривні за один кубометр. Для порівняння, мукачівці платять майже 60 гривень за куб, у Берегові такий же об'єм води для мешканців сягає 67 гривень.